Кохана, співаю для тебе, дуже тяжко в розлуці без тебе, в усьому винна клята війна, тримайся, висока ціна. Ти не плач, журитись не треба, хоч для нас для мирного неба, за красу твою жіночу вроду, це все плата за вашу свободу. Ти моя мила, симпатична, ти зачекай, війна не вічна, буде додому в нас дорога, коли настане перемога. Моя кохана, симпатична, ти зачекай, війна не вічна, буде додому в нас дорога, коли настане перемога.
Станція міста постачає воду тридцяти відсоткам населення Дніпра. Якісна очистка води – одне з першочергових завдань міського голови Дніпра. Цілодобово раз на годину проводиться лабораторний контроль якості питної води.
А сьогодні ми знаходимося на одній з крупних станцій по підготовці води у місті Дніпро. Це Ломовська насосно-фільтрувальна станція. Дана станція забезпечує більше тридцяти відсотків населення міста питною водою. Дана станція є типовою, на ній існує дві, дві методики очищення – це фільтрування і відстоювання.
Для підвищення якості води виконано реконструкцію фільтрів з заміною фільтрувальних шарів.
Патріотичні, щирі та віддані країні, вони вимушені були тікати з України, а повернулися з настанням незалежності. Національна скаутська організація України «Пласт» є й у Дніпрі. Чим займаються під час війни і про що мріють? Подробиці просто зараз.
Патріотичні, щирі та віддані країні. Національна скаутська організація України «Пласт» є й у Дніпрі. Історично так склалось, що створений «Пласт» був у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, невдовзі після заснування скаутського руху Робертом Баден-Пауеллом в тисяча дев'ятсот сьомому році. Серед засновників організації був і син Івана Франка Петро. У Дніпрі сьогодні є двісті пластунів та двадцять виховників.
Пластуни – це українські скаути, які вірні Богові і Україні, які виховують дітей самодостатніми, самозарадними, і саме дітей, які люблять свою країну, для неї роблять усе, що від них залежить. І в Дніпрі ми більше двадцяти років, ну, наша організація.
Часто пластунів плутають з місцевими скаутами, але це принципово різні організації.
Це наш однострій, який називається не форма, а саме однострій. І у нас є наша мова, українська мова, бо мова нашої організації – це саме мова країни України.
державна мова.
Звичайно, зараз основна їхня діяльність – волонтерство. Безліч фото та звітів про допомогу Зе Ес У можна побачити на офіційній сторінці «Пласт Дніпро».
Після перемоги я мрію, чесно, щоб усі, всі, всі військові, які загинули, чи ну, вони ожили і повернулись до своїх сімей.
п'ятдесят людей, які звертаються за допомогою. Сама кімната матері й дитини, де матір може усамітнитись з дитям, де є дитяче харчування у вільному доступі, де є засоби дитячої гігієни, також ними можна скористатись.
Особливість центру – це розміщення поруч з вокзалом та зручний доступ до евакуаційних поїздів, які досі курсують країною. Центр матері та дитини почав роботу у квітні. Загалом через нього пройшли понад вісімдесят тисяч осіб. А в найважчі ночі він приймав до двох
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown. Get
Здесь Сергей Лысак, глава военной администрации, все это дело мониторит и не допустит подобного беспредела. Человек, который возглавлял, возглавлял эс бэ у в двух областях, человек, который не заангажирован, да, который не связан никакими криминальными связями с Резниченко, Корбаны, Филатовы, там, Кошляки и так далее. Это действительно шанс навести порядок. Очень бороться и с внутренним врагом. В канале адекватные люди, с которыми приятно общаться. Большой влияет мои взгляды, где-то, возможно, не разделяет.
Правда? В Днепре все нормально? Правда? А то, что там сирены постоянно, света нет, отопление выключают, воду выключают, работы нет. Это вы считаете нормально? Бомбоубежищ нет, прятаться негде. Вы меня еще осуждаете, почему я уехала? Смотрите за собой. Каждый решает, где ему лучше быть. Только закончится война, будет безопасно, я приеду, вернусь. Ну, кто вам мешает воспользоваться шансом? Можно, у вас есть работа? Или мужчина, у вас муж может есть и мальчики? У кого есть муж и мальчики, больные люди, родители, те не уехали. У каждого есть выбор, где ему быть.
Мати головний кінець, ноги, руки.
Ліжка-трансформери мають вісім автоматичних положень і регулюються пультом.
Підіймається і опускається нижній кінець кроваті, піднімається головний кінець кроваті. Для того, щоб хворі максимально комфортно себе відчували, ми могли максимально допомогти хворим.
На початку березня Дніпро отримає ще двісті таких ліжок. У місті планують повністю оновити на сучасний меблевий фонд лікарень.
Эй, успокойся, это всего лишь слова.
Я так больше не могу. На этой работе меня все злят.
Ой, да расслабься, еще час, и мы поедем домой.
Боже, ты видел это видео? Эти котики просто прелесть.
А, да, стой, погоди, мне сейчас не до этого. Мне нужно срочно помочь соседу. Ой! Сердце, что с тобой? Все тело в панике.
Когда человек не выражает эмоции, они опускаются на соматический уровень. Происходит нарушение ритма. Люди с больным сердцем – это те, кто хотел бы прислушиваться только к разуму, кто отводит эмоциям незначительную роль в жизни. Поэтому очень важно выражать свои эмоции.
Tachycardia.
Себе вночі обійму. Ти не хотів це робити, а я гадала, чому.